Страх у нашому житті – це захисник, який навпаки допомагає нам, а не заважає досягати мети на ім'я щасливе кохання у тому числі. І страх – це не завжди наш ворог, а дуже часто це внутрішній захисник і друг у коханні. Ось ми з вами боїмося, наприклад, опектися, чи не так? Отже, як ми поводимося з вогнем? Ми не підносимо руку до вогню. А якби у нас з вами не було страху вогню, ми просто отримали опік. Або, припустимо, у нас є страх залишитися в кінці життя без грошей під церквою з простягнутою рукою. Тому, маючи цей страх, ми використовуємо його у вигляді мотивації працювати, заробляти. І цей страх нас ніби мотивує до того, щоб ми розвивалися, заробляли гроші, обзавелися якимось своїм майном, інвестували в щось і так далі. Або ми, наприклад, боїмося зламати ногу. І тому ми уникаємо небезпечних місць, де цю ногу ми чисто гіпотетично можемо зламати.